Добрий день! Минулого разу ми з вами вчилися застосовувати колонтитули у текстових документах. Сьогодні ми продовжимо цю роботу і створимо з вами листівку у текстовому документі. Щоправда, з використанням колонтитулів. Тобто ми з вами на листівці внесемо деякий текст, який буде не надто впадати в око, але водночас буде вказувати, хто цю листівку зробив, хто розробник, кому вона належить. Так як це робиться і на листівках, які ви купуєте десь, наприклад, у магазині. Там завжди є маленька інформація малим шрифтом для того, щоб знати, хто її виготовив, де вона надрукована. Щось таке ми з вами і зробимо сьогодні. Щоб робити листівку, нам спочатку потрібно змінити параметри нашого документу. Ми звертаємося до меню «Файл», налаштування сторінки і встановлюємо наступні параметри. Ми візьмемо альбомну сторінку, ми встановимо поля, наприклад, по півтора сантиметра. Також відразу задамо собі колір сторінки, світло-салатовий, і натисну ОК. Маємо ось таку сторіночку. Перш ніж щось на ній робити, це буде листівка, тут буде відповідно малюнок, потрібно створити колонтитули. У верхньому колонтитулі я вкажу назву нашого навчального закладу. У нижньому колонтитулі вкажу, що це новорічна листівка і хто її зробив. Отже, все по черзі. Натискаємо «Вставити», верхній та нижній колонтитули і беремо верхній колонтитул. У верхньому колонтитулі я просто пишу Білинський ліцей Ковельської міської ради Волинської області. Зміню колір літер на синій. Для цього я їх виділю і виберу відповідно колір тексту. Далі зроблю деякі налаштування. Зміню формат верхнього колонтитула. У нас у форматі є можливість виставити відстань сантиметрів від верхнього краю і сантиметрів від нижнього краю у відповідно колонтитулах. Я встановлю, що це нуль цілих п'ять десятих сантиметра і натисну «Застосувати». Як бачите, в нашому колонтитулі текст відразу підняло вгору. Цей текст я можу зменшити ще, у нас і так розмір шрифту одинадцять, але я можу його зменшити, наприклад, до восьмого. Тоді напис буде дуже мало помітний, коли таку листівку роздрукувати. Аналогічну роботу я пророблю при створенні нижнього колонтитула. Вставити нижній колонтитул. Оскільки вже ми при налаштуваннях верхнього колонтитула виставили і поля для нижнього колонтитула, то, відповідно, і нижній колонтитул у нас із самого низу розміщений. Можна також відразу зменшити розмір шрифту до восьмого. В нижньому колонтитулі я зроблю вирівнювання за правим краєм і введу спочатку прізвище, ім'я того, хто її зробив. А також перед прізвищем з іменем введу, що це є новорічна листівка. І з допомогою клавіші Tab переміщу напис «Новорічна листівка» на лівий край, а прізвище та ім'я буде з правого краю. Виділю і встановлю колір тексту синій, аналогічно, як і в верхньому колонтитулі. Зміню трішки масштаб, припасувати, щоб видно було, що відбувається.
Ну, а тепер займемося створенням безпосередньо листівки. Ми з вами за допомогою колонтитулів вказали, кому ця листівка належить, тобто виставили певні реквізити. А тепер залишилося зробити саму листівку. Ми зробимо листівку з такою собі рамочкою. Використаємо для цього таку річ, як водяний знак. Обираю я «Вставити водяний знак», вибираю зображення. У мене на Google диску є ось така рамочка для листівок. За замовчуванням вона встановлюється бляклою. Такі е, зображення робляться, коли пишуть, наприклад, листи для Святого Миколая або до діда, або до Санта-Клауса. Ми ж знімемо галочку «Бляклість», і у нас буде яскравий малюнок. Тобто ми не робимо бляклості. Натискаємо собі «Готово». Тепер залишилося тут створити якийсь красивий напис. Для цього ми знову ж таки використаємо меню е, <clears throat> «Вставити зображення», але зображення ми маємо створити. Тому шукаємо ось тут малюнок «Створити». І, відповідно, будемо створювати малюнок. Використаємо текстове вікно і введемо, наприклад, такий текст. З Новим роком вас вітаю, щастя і радості бажаю. Звичайно, текст треба зробити красивим, і ми це з вами вміємо робити. Тому виділяємо текст, змінюємо йому шрифт, змінюємо, що він має розміщуватись посередині, змінюємо розмір шрифта, напис має бути великий, напис має бути красивий і дуже гарно читатися. Так, змінюємо колір літер на темно-зелений. Так, що ми ще можемо зробити? Ми можемо виставити товщину межі, тобто зробити собі рамочку, виставити, відповідно, колір межі теж темно-зелений. Е, можемо, звичайно, ще Зробити колір виділення тексту, але, як на мене, краще зробити, що у нас буде прозоре заповнення. Тобто у нас ось цей елемент буде без заповнення, він буде прозорий. Ну і давайте натиснемо «Зберегти та закрити». Що ми маємо? Маємо елемент, напис, але поки що ми його не можемо перемістити. Для того, щоб його перемістити, нам потрібно подивитися параметри зображення. Ось у нас розмір обертання, ось у нас перенесення тексту. Перенесення тексту, значить, робимо ми що перед текстом. І у нас тепер є можливість переміщувати разом з текстом зафіксоване розташування на сторінці, параметри розташування. І ми можемо його перетягнути і поставити десь посередині. Дивимося, що у нас виходить, можемо зменшити масштаб, щоб побачити загальну картинку. Ось таким чином отримали таку гарну листівку. Обов'язково зберігаємо назву документу листівка, щоб воно збереглося у папці «Мій диск», і надсилаєте мені на перевірку у класрумі. Гарного всім дня і мирного неба! До наступної зустрічі!